Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. Сьогодні я розпечатаю кілька пакетиків з брайтами. Я зараз вам їх покажу. Почали. Нам попадається котик. Дальше. Нам попадається Чорнобай. Дальше нам попадається Морок. Дальше і це патрон. Нові тільки котик і Морок. Чорнобай в мене вже є. Вот. Та патрон в мене також вже є. Мені попались тільки котик новий і Морок. Сьогодні я розпечатав мало брайтів, але завтра в мене буде знов, як я граю в застосунок Брайти. Чекайте завтрашнього відео. Всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайк.